Київ кипів життям, коли сонце сідало, відкидаючи довгі тіні на галасливе місто. Детектив Максим Гаркуша сидів у своєму тьмяно освітленому кабінеті, перебираючи звіти про нещодавні зникнення, які схвилювали місто. Зниклі люди не мали жодних очевидних зв'язків – бізнесмени, студенти, туристи. Всі вони зникли біля розгалуженої міської каналізації. Кожна справа на його столі представляла людину, чиї сім'ї та друзі відчайдушно шукали відповіді, і тиск зростав. Максим, відомий своїми гострими інстинктами і невпинним прагненням до справедливості, відчував гризучий дискомфорт. Зникнення були надто точними, надто методичними. Він схопив пальто і вирушив на вулицю, сповнений рішучості йти по сліду, куди б він не привів. Його першою зупинкою стало останнє відоме місце перебування останньої жертви, місцевої журналістки на ім'я Оксана. Провулок, де востаннє бачили Оксану, був вузьким і тьмяно освітленим, ідеальне місце для того, щоб безслідно зникнути. Максим оглянув землю з ліхтариком і помітив слабкий слід, що вів до кришки каналізаційного люка. Він обережно підняв її і спустився в каналізацію. Запах вологого бетону і застояної води атакував його органи чуття. Лабіринти тунелів відлунювали звуком стікаючої води та періодичним скреготом щурів. Серце Максима прискорено билося, коли він наважився заглибитися, а стіни змикалися навколо нього. Він знайшов дивні позначки на стінах, символи, які не міг розшифрувати, але які викликали мороз по шкірі. Коли він завернув за ріг, вдалині промайнула тінь. Він гукнув, але єдиною відповіддю було його власне відлуння. Занепокоєний, він вирішив відступити і перегрупуватися, але не раніше, ніж помітив відблиск чогось, що відбивалося в багнюці, луску, яка не належала жодній тварині, яку він знав. У своєму кабінеті детектив Максим Гаркуша ходив туди-сюди, а виявлена ним луска виблискувала на столі під тьмяним світлом. Серйозність ситуації, що склалася, тяжіла над ним. Зникнення, моторошні позначки в каналізації, зловісна луска – все це вказувало на жахливу правду. Йому потрібна була допомога того, хто міг би підтвердити і зрозуміти виявлені ним докази. Рішуче піднявши слухавку, він набрав номер старого знайомого, професора Іванова, експерта з криптозоології та фольклору. Невеликий захаращений кабінет професора Іванова в університеті був заповнений старовинними фоліантами та дивовижними артефактами.
Максим передав луску, спостерігаючи, як очі Іванова розширилися від хвилювання і страху. Професор уважно розглядав її, пальці його рук виводили хитромудрі візерунки. «Це належить чомусь іншому», – сказав Іванов, його голос був ледь чутним шепотом. Ходили чутки про таємне суспільство під Києвом, давнє і могутнє, їх називають люди-ящірки, але такі розповіді зазвичай відкидають як міф. У животі Максима зав'язався вузол. Якщо це правда, то ми зіткнулися з чимось, що виходить далеко за межі наших звичних уявлень. Мені потрібно дізнатися більше. Можеш допомогти. Іванов кивнув, його вираз обличчя був серйозним. Я можу провести вас до архівів, але будьте обережні. Якщо ці істоти існують, вони небезпечні і хитрі. Під керівництвом Іванова Максим заглибився у старі плани міста та забуті архіви. Вони знайшли звіти десятиліть тому, в яких описувалися подібні зникнення і спостереження за рептиліями. Бібліотека професора дала ще більше підказок, деталізуючи легенди про людей-ящірок, які нібито жили у складно влаштованих підземних містах, контролюючи впливових осіб над землею. Найбільш викривальні докази надійшли від інформатора з міської ради. Колишній помічник відомого політика Сергій зв'язався з Максимом, який пообіцявши йому анонімність. У тьмяно освітленій кав'ярні Сергій розповів шокуючу інформацію. На зміну впливовим фігурам приходили переодягнені самозванці, люди-ящірки. Вони маніпулювали політикою та рішеннями задля просування власного порядку денного. Вони скрізь, прошепотів Сергій, його очі нервово бігали. В уряді, в корпораціях. Будь-хто, хто має владу, може бути одним з них. Вони готуються до чогось великого, і зникнення – це лише початок. Сповнений рішучості докопатися до правди, Максим підготувався до чергового спуску в каналізацію, цього разу з детальними картами і більш чітким відчуттям напрямку. Іванов наполіг на тому, щоб супроводжувати його. Їхній спільний досвід необхідний для того, з чим вони можуть зіткнутися. Повітря ставало дедалі холоднішим, коли вони спускалися глибше, стіни вкривалися вологою, гнітюча темрява, здавалося, ось-ось зімкнеться навколо них. Після кількох годин блукання лабіринтами тунелів вони дісталися до потаємної кімнати, вхід до якої був прихований за купою коріння та уламків. Усередині вони знайшли підземне місто, що вирувало активністю. Фігури рептилій цілеспрямовано рухалися, їхні очі світилися в тьмяному світлі. Це була не маргінальна група, це було добре організоване суспільство з чіткою метою.
Підземне місто було роєм активності, рептилоїди працювали за пультами, стежили за екранами і пересувалися тунелями. Максим фотографував і робив нотатки, його думки не вкладалися в голові. Рептилоїди не просто жили під містом, вони контролювали його, маніпулювали подіями і замінювали ключові фігури на собі подібних. Просуваючись у глиб камери, Максим та Іванов натрапили на величезну кімнату, заповнену капсулами. Усередині капсул знаходилися люди на різних стадіях трансформації, їхні обличчя були спотворені та рептилоїдні. Це було жахливе видовище, яке підтвердило їхні найгірші побоювання. Рептилоїди створювали клонів, досконалі копії, щоб замінити впливових фігур на землі. Коли Максим з Івановим намагалися піти, їхня присутність не залишилася непоміченою. Пронизливий сигнал тривоги пролунав у тунелях, і вони кинулися навтьоки, ледве врятувавшись. Коли вони знову опинилися в каналізації, то зрозуміли, що треба діяти швидко. Зібрані ними докази були неспростовними, а загроза очевидною. Київ був в облозі зсередини, і саме вони повинні були зупинити її. Докази, зібрані Максимом Гаркушею, були неспростовними, а загроза очевидною. Київ перебував в облозі зсередини, і він мав зупинити її. Він знав, що не зможе зробити це самотужки. Інфільтрація рептилоїдів була глибокою і всепроникною, і боротьба попереду була жорстокою. Йому потрібні були союзники, люди, які розуміли серйозність ситуації і були готові дати відсіч. Пошуки Максима привели його до невловимої групи, про яку знали лише з пліток і чуток, підпільного опору, який боровся з рептилоїдами. Їхній лідер Дарина Коваленко була колишнім військовим стратегом з репутацією жорсткої та винахідливої людини. Після кількох підпільних зустрічей і перевірок Максим нарешті отримав зелене світло на зустріч з Дариною. Зустріч була призначена на старому покинутому складі на околиці міста. Максим приїхав під покровом темряви. Коли він увійшов до складу, його зустріло з десяток очей, які пильно дивилися на нього. Дарина стояла в центрі, її присутність була владною, а очі відображали роки боротьби. «Детективе Гаркуша, ми чекали на вас», – сказала Дарина, простягаючи руку. «Ваші висновки підтвердили наші найгірші побоювання. Ласкаво просимо до опору». Максим потиснув їй руку, відчуваючи вагу відповідальності, яку вони обидва поділяють. «Дякую, Дарино. Я тут, щоб допомогти чим зможу. Ми повинні викрити цих створінь і зупинити їхні плани, поки ще не пізно».
Вона провела Максима до імпровізованого командного центру, де на столах були розкладені карти, фотографії та документи. Опір роками збирав розвіддані, чекаючи слушного моменту для удару. Інформація Максима стала тією відсутньою ланкою, якої їм не вистачало. Ось що нам відомо, почала Дарина, показуючи на карту Києва з кількома місцями, позначеними червоним кольором. Рептилії проникли на ключові посади в уряді, корпораціях та правоохоронних органах. Вони використовують свій вплив, щоб маніпулювати політикою та рішеннями, замінюючи впливових фігур собі подібними. Максим вивчав карту, впізнаючи деякі з позначених місць. Це ті місця, які я бачив у каналізації, сказав він, вказуючи на підземне місто і капсули для трансформації. Вони створюють клонів, досконалі копії, які замінять людей. Дарина кивнула. Саме так. Ми визначили кілька опорних пунктів, де вони діють. Наш план полягає в тому, щоб здійснити скоординовані напади на ці місця, захопити їхніх лідерів і виставити їх на загальний огляд. Ми повинні показати світові, що відбувається у нас під ногами. План опору був амбітним і небезпечним. Наступні кілька ночей вони провели в ретельному плануванні та підготовці. Кожен учасник опору мав відігравати свою роль, і вони знали про ризики. Провал означав би смерть або ще гірше. З наближенням дня операції напруга в повітрі стала відчутною. За цей час Максим і Дарина зблизилися. Їхня спільна місія зміцнила зв'язок довіри та поваги. Тактичний розум Дарини та слідчі навички Максима ідеально доповнювали один одного. Вони працювали, не покладаючи рук, знаючи, що майбутнє Києва висить на волосині. Нарешті настала ніч операції. Напруга висіла в повітрі, а підпільники робили останні приготування. Максим Гаркуша стояв на передовій. План був розроблений, цілі визначені, і доля Києва лежала на їхніх плечах. Опір рухався чітко, розділившись на групи, щоб одночасно завдати удару по опорних пунктах рептилій. Максим повів групу в каналізацію. Їхні кроки були безшумними і злагодженими. Темні покручені тунелі, які колись здавалися такими зловісними, тепер здавалися їм шляхом до порятунку їхнього міста. Кожен член команди знав свою роль, і вага їхньої місії загартовувала їхню рішучість. Просуваючись лабіринтами, Максим відчув приплив рішучості. Він подивився на Дарину, яка йшла поруч з ним, її вираз обличчя був зосередженим і лютим. Їхній зв'язок, викований спільною небезпекою і взаємною повагою, надавав йому сили. Вони готувалися до цього моменту, і тепер настав час діяти. Вибухи луною прокотилися підземним містом, коли повстанці розпочали атаку. Рептилії, заскочені зненацька, кинулися захищати свої володіння. Команда Максима просувалася вперед, тримаючи зброю на поготові, очі сканували тіні на предмет будь-яких ознак руху.
Повітря було насичене запахом пороху та металевим присмаком страху. Початковий штурм був успішним. Опору вдалося знищити кілька ключових цілей, зірвавши операції рептилій. Але перемога була нетривалою. Рептилоїди, швидко оговтавшись, контратакували з жорстокою ефективністю. Їх луска відбивала кулі, а кіхті прорізали броню. Тунелі стали полем бою, кожен кут – потенційною смертельною пасткою. Максим опинився посеред хаосу, борючись з усіх сил. Рептилії були невблаганні, їхні холодні, розважливі очі не знали пощади. Він парирував удар однієї з тварюк, встромивши ніж у її бік, але інша швидко зайняла його місце. Битва була розмиттям рухів і звуків, кожна секунда була боротьбою за виживання. Серед цього безладу погляд Максима прикутий до височенної постаті в центрі сутички, ватажка рептилоїдів. Очі істоти світилися розумом і злістю, і Максим знав, що перемога над нею має вирішальне значення. Він пробивався до вождя, зосередившись на виконанні завдання. Їхнє протистояння було напруженим, кожен рух – смертельним танцем. Ватажок був швидким і сильним, його удари були точними і нищівними. Максим бився з усіх сил, але його поступово перемагали. Саме тоді, коли він думав, що впаде, з'явилася Дарина, і її поява була дуже вчасною. Разом вони змогли поранити ватажка, відтіснивши його назад. Незважаючи на їхні зусилля, хід битви почав повертатися проти опору. Рептилії переважали чисельно, а їхня запеклість була незрівнянною. Один за одним падали товариші Максима, їхня хоробрість була незрівнянною, але їхні тіла не витримували натиску рептилоїдів. Дарина і Максим опинилися в кутку, їхні можливості зменшувалися. «Відступаємо!» – крикнув Максим, його голос хрипнув від зусиль. «Нам потрібно перегрупуватися». Прикриваючи втечу Дарини, Максим тримав оборону, відбиваючись від наступаючих рептилій. Його рухи були сповнені відчаю та рішучості, але шанси були не на його боці. Коли останні бійці опору відступили, Максим потрапив у полон. Його тіло було подавлене величезною силою ворогів. Максима привели до Народної ради рептилій, де він піддався жахливому процесу перетворення. Максим лежав прив'язаний до холодного металевого столу. Гнітюча темрява камери тиснула на нього. Біль був поза межами всього, що він коли-небудь відчував, його тіло корчилося, а на місці колишньої шкіри почала утворюватися луска. Його кістки зміщувалися і викривлялися, кожна фібра його тіла кричала від болю. Він боровся за те, щоб залишитися притомним. Його розум наповнювали спогади про тих, кого він присягнувся захищати, і про товаришів, які полягли в бою.
Незважаючи на їхні зусилля, хід битви почав повертатися проти опору. Рептилії переважали чисельно, а їхня запеклість була незрівнянною. Один за одним падали товариші Максима, їхня хоробрість була незрівнянною, але їхні тіла не витримували натиску рептилоїдів. Дарина і Максим опинилися в кутку, їхні можливості зменшувалися. «Відступаємо!» – крикнув Максим, його голос хрипнув від зусиль. «Нам потрібно перегрупуватися». Прикриваючи втечу Дарини, Максим тримав оборону, відбиваючись від наступаючих рептилій. Його рухи були сповнені відчаю та рішучості, але шанси були не на його боці. Коли останні бійці опору відступили, Максим потрапив у полон. Його тіло було подавлене величезною силою ворогів. Максима привели до Народної ради рептилій, де він піддався жахливому процесу перетворення. Максим лежав прив'язаний до холодного металевого столу. Гнітюча темрява камери тиснула на нього. Біль був поза межами всього, що він коли-небудь відчував, його тіло корчилося, а на місці колишньої шкіри почала утворюватися луска. Його кістки зміщувалися і викривлялися, кожна фібра його тіла кричала від болю. Він боровся за те, щоб залишитися притомним. Його розум наповнювали спогади про тих, кого він присягнувся захищати, і про товаришів, які полягли в бою. Перед очима промайнули обличчя і місця, рішучі очі Дарини. Підпільна база підпілля, галасливі вулиці Києва, якими він патрулював роками. Кожен спогад тримав його на якорі, як рятівний круг до людства, що вислизало від нього. Він відчував, як його наздоганяє трансформація, як підступна сила перетворює його на щось жахливе. Рада рептилоїдів спостерігала за цим холодними, немиготливими очима. Їхнє шипіння і шепіт були фоновим шумом до страждань Максима. Це був їхній тріумф, їхня головна зброя. Не просто вбити людину, а перетворити її на свою, спотворити все, за що вона боролася. Розум Максима залишався гострим, зухвалим, навіть коли його тіло змінювалося. Він зосередився на Дарині, уявляючи її обличчя, її голос. Він повинен був триматися за це, за неї, за їхню місію. Він не міг дозволити перетворенню позбавити його мети, його ідентичності. Він уявляв, як вона очолює опір, як бореться, незважаючи на неймовірні труднощі. Останні етапи трансформації були розмиті нестерпним болем і дезорієнтуючими видіннями. Його чуття загострилися, він чув далеке крапання води, шелест луски, слабкий гул механізмів. Його нове тіло відгукнулося незнайомою силою, але під чужими відчуттями його розум залишався його власним, борючись з наступаючою темрявою кожною унцією сили волі, що в нього залишилася.
Коли біль почав вщухати, а на зміну йому прийшла холодна клінічна ясність, Максим розплющив очі. Світ виглядав по-іншому крізь рептильний зір, гострішим і загрозливішим. Тепер він чітко бачив раду, їхнє задоволення було видно на їхніх рептильних обличчях. Вони наближалися, готові віддати йому перші накази, як одному з них. Але Максим не був переможений. Перетворення дало йому їхню силу, їхню стійкість, але не забрало його людяності. Глибоко всередині він чіплявся за свою ідентичність, за своє призначення. Він використає їхній дар проти них. Він проникав у їхні ряди, вивідував їхні таємниці і знаходив спосіб знищити їх зсередини. «Я служу», – сказав Максим, і його новий голос був моторошною сумішшю людських і рептилійних інтонацій. Рада зашипіла, схвалюючи його, але розум Максима вже працював, плануючи наступний крок. Вони привели його до потаємної кімнати, центру їхніх операцій, наповненого технологіями та інформацією. Максим поглинав усе це, його гострий розум каталогізував кожну деталь. Він бачив ступінь їхньої інфільтрації, глибину їхніх планів. Все було набагато гірше, ніж він міг собі уявити. Вони готувалися до повномасштабного захоплення, і час спливав. Дні перетворювалися на тижні, поки Максим грав свою роль, завойовуючи довіру ради, просуваючись по службових сходах. Він надсилав таємні повідомлення опору, спрямовував їх, постачав інформацію. Кожен його крок був делікатним балансом, один невірний крок, і його прикриття було б розкрито. Дарина і повстанці билися відважно, їхній дух був незламним. Вони вдарили туди, куди вказував Максим, руйнуючи плани рептилій, викриваючи їхні таємниці. Місто почало заворушуватися, шепіт повстання ставав дедалі гучнішим. Жертви Максима, біль, який він переніс, не були марними. Він бачив, як змінюється ситуація, відчував, як змінюється імпульс. Але чим ближче він підходив до серця їхньої операції, тим небезпечнішою вона ставала. Рада ставала підозрілою, їхня довіра хиталася. Максим знав, що його час спливає. Він повинен був зробити останній крок, завдати вирішального удару, який зруйнував би командну структуру рептилоїдів. Глухої ночі Максим проник у внутрішнє святилище Ради. Він дізнався про пристрій, центральний вузол, який контролював їхні процеси клонування та трансформації. Його знищення відкинуло б їх на десятиліття назад, можливо, навіть назавжди покінчило б з їхньою загрозою. Він рухався з безшумною точністю. Його нові здібності давали йому необхідну перевагу. Діставшись до пристрою, він заклав заряди, встановивши таймер, який дасть йому достатньо часу для втечі. Але коли він розвернувся, щоб піти, з'явилася Рада. Їхні очі палали люттю. Вони дізналися про його зраду.
Зрадник, прошипів лідер, наступаючи на нього. Ти помреш разом з рештою свого роду. Ти помреш разом з рештою таких, як ти. Стався вибух, сліпучий спалах світла і жару. Камера здригнулася, навколо нього посипалися уламки. Максим відчув пекучий біль, його тіло було побите вибухом. Він зробив це, він завдав удару, який міг би їх покалічити, але це коштувало йому всього. Коли він лежав там, а світ навколо нього зникав, він думав про Дарину, про опір, про Київ. Він дав їм шанс на боротьбу, надію на майбутнє, вільне від тіні рептилій. Перед очима помутніло, біль відступив, на зміну йому прийшла мирна темрява. В останні хвилини життя Максим побачив видіння міста, яке він любив, людей, яких він присягнувся захищати. Він боровся за них, жертвував собою заради них. Він віддав за них усе. І коли світло згасло, він знав, що вони продовжать боротьбу, натхненні його жертвою, керовані його мужністю. Війна за душу Києва тривала, опір залишався непохитним, підживлюваний пам'яттю про тих, кого вони втратили, і надією повернути своє місто. Рептилії недооцінили силу людського духу, силу опору. А в темряві під Києвом продовжувало горіти світло надії, яскравіше, ніж будь-коли.